Це є система радіоелектронної боротьби проти БПЛА.
І це дуже зручний засіб, тому що його можна застосовувати як вдягнувши його на спину, так і в автомобілі та в транспортному засобі, чи будь це бронетехніка, не має значення.
Лечу на вас, включай.
Включай, включай, включай. 100 висота.
Є керування, все втратив.
Вирубуй, вирубуй.
Втратив.
Вирубуй.
Ми вже працюємо більше року. На сьогоднішній день засоби вдаються доволі, доволі таки вдалі. Я бувший боєць 80-ї ДШВ. На сьогоднішній день з пораненням працюю інструктором в навчальному центрі аеророзвідки. І за сумісництвом ще от організували виробничу зону по збірці систем подавлення дронів. І всі працюють на волонтерських, можна сказати, засадах. Так? Тут є військові із пораненнями, інваліди війни працюють. Так? І є, звичайно, і цивільні люди здорові, але кожен присвячує свій час безоплатно.
Заради перемоги. У нас ворог спільний один. Так що наших хлопців потрібно підтримувати. Знання багато було і до цього, тому ми сюди прийшли. Тут збираємо системи подавлення, ремонтуємо, які вже ми людям відправили, які нам повернулись. Ну, там, після бойових дій ми ремонтуємо і відправляємо їх назад.
То так має збірка антен для радіоелектронної боротьби, подавлення дронів.
Я воював у 80-й десантно-штурмовій бригаді. Так і познайомився з Любомиром Андрієвим. Ну, він вже, коли я приїхав з Штатів, то вони вже почали працювати над цими РЕБ, і так я сюди заїжджаю, так щось допомогти, так, ну, з ним. Якщо є час, бо я зараз проходжу реабілітацію, і якщо в мене є деякий вільний такий час між масажами, то я можу сюди приїхати, щось допомогти, таке дрібне, бо я так якби новенький в цьому ділі.
На фронті зараз йде два основних напрямки: боротьба поміж фахівцями БПЛА і поміж фахівцями радіоелектронної розвідки і радіоелектронного подавлення. Це засіб ми не придумали точно, і точно ми там не є якимись розробниками основними. Таких засобів є вже було до нас безліч. Ми просто були змушені розібратися, враховуючи вартість на ринку. Та, треба було шукати засоби, дешевші. На ринку там вони обходяться плюс 700 тисяч гривень. Так? Ми намагаємося зібрати трохи дешевше.
Питання, коли хлопцям треба якісь більш технологічні речі, які допомагають їм на війні, тобто чи захистити себе, чи для ураження ворога. Тому ми от стараємося щось, чим можемо, тим допомагаємо.
Добре.
О, все, мене почало рубати.
Добре, най буде, чекай, бач, він вертається назад. Попробуємо тебе вразити, але по висоті.
Отак, типу.
Щоб ти був приємно вражений.
Так як.
Оп, відкрив, включай! Боу! Красава!